Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо і далі будемо говорити про гроші. Це більше без готівки. Нацбанк оприлюднив нові дані щодо платежів українців. І з'ясувалося, що 94 операції зі 100 безготівкові. Це такі результати статистичних спостережень у першому кварталі 2024 року щодо платіжних карток, емітованих банками України. Про це говоримо з учасником нашої програми, головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, доброго здоров'я, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Олександре, ще раз наголошу, 94 зі 100 операцій з платіжними картками безготівкові. Наскільки це стала тенденція для України, ну, якщо взяти там в динаміці кілька останніх років, чи це зараз ось такий тренд більше працювати карткою, виконуючи ті чи інші фінансові операції?
У нас, в принципі, цей тренд існує доволі давно, і українці дійсно активно користуються картками. В цьому сенсі по технологіях ми абсолютно не пасемо задніх. В нас швидко розвиваються там безконтактні платежі з використанням, наприклад, карток, які прив'язані к всіляким гаджетам, тобто к смартфонам, к розумним годинникам. Дійсно, переважна кількість операцій відбувається, в принципі, для того, щоб щось там купувати по кількості, по обсягам в сумах, в грошах там дещо менше, там приблизно третина все ж таки вона закінчується готівковими коштами, тобто люди знімають достатньо часто гроші з карток, це абсолютно нормально. Але я хочу сказати, що для мене таким переломним моментом була ситуація в десь березні, приблизно травні 22-го року, після цього повномасштабного вторгнення, коли банківська система вистояла, в тому числі за рахунок того, що Нацбанк там прийняв деякі заходи. Ми все це пам'ятаємо, що були можливості знімати готівку на касах супермаркетів і аптек, ну і так далі. Тому люди повірили, що навіть в умовах, коли жорстка іде війна, все одно ця система працює, гроші ходять, картки можна використовувати. Ну і додатковий був такий дуже потужний додаток, внесок в довіру до карток. Це були перші блекаути восени 22 року, коли завдяки системі Power Banking банки все ж таки встояли і працювали платіжні термінали, працювали банкомати, незважаючи на там певні проблеми, все одно все це працювало, і це додало довіри, і далі люди продовжили користуватись активно.
Я хотів би звернутися до наших слухачів, щоб вони написали на наш студійний вайбер, а вони користуються більше готівкою чи використовують безготівковий розрахунок. І тут цікаво почути аргументацію, чому. Нагадаю, номер студійного вайберу 097 107 107 9, 097 107 9. Пишіть, буду зачитувати принагідно ваші думки, ваші аргументації і ваші позиції. Ну і до слова сам скажу, що я більше люблю послуговуватися під час розрахунків готівкою. Ось не знаю, коли на картці гроші, таке враження, що їх і немає. А коли в тебе в кишені або там в гаманці лежать купюри, то і витрачаєш навіть не настільки більше. Тому що картку приклав, нібито в тебе гроші і не забрали, так, нібито ти їх і не витратив, але ж насправді мінус, мінус, мінус. Але я хотів би поставити наступним чином запитання, даруйте за таку особисту ремарочку. Чи означають ось ці дані, що українці переважно використовують саме безготівковий розрахунок, що не бояться фінансових моніторингів, не бояться, що багато українців все ж таки досить прозоро роблять свої фінансові операції і загалом розуміють, що весь рух коштів, там, обіг, який у них є на їхніх рахунках, не викличе в жодних правоохоронних, скажімо, органів, фінансових органів запитань.
Тут, звісно, люди певним чином сподіваються на здоровий глузд, тому що якщо там подивитись, ну, очевидно, ми з вами читали одне і те ж повідомлення Національного банку, то, наприклад, коли мова йде про перекази з картки на картку, ну, тобто, коли одна людина іншій там чомусь хоче переказати кошти, звичайна людина, звичайній людині, там не за товар, ну, просто переказати, то мова йде про переказ в середньому десь трошки-трошки більше 2000 гривень. Тобто це ні про що. Ну, в сенсі того, що це нижче будь-яких, як то кажуть, радарів, будь-яких, там, не знаю, можливих побоювань відповідних органів, що це може бути, там, не знаю, платіж за якісь незаконні оборудки, чи там виплата тіньової зарплати, чи щось подібне. Все це, ну, більшість операцій – це звичайні побутові потреби, коли там людина там родичам переказує кошти, або там друзям скидаються компанія на подарунок комусь. Ну, тобто це абсолютно такі, як то кажуть, безобідні речі.
Якісь серйозні речі починаються з переказу сум там десятки тисяч гривень. Тоді може щось вімкнутися десь, запитати, чому ви це робите. Але люди, як ви бачите, активно користуються цими можливостями і це роблять. Це, на мій погляд, з одного боку, безпечно. Якщо у людей є довіра до банківської системи, до карток, то вони вважають, що це безпечно. Це безпечніше, ніж, там, не знаю, десь вести ці кошти, можливо, побоюючись їх загубити, або вони можуть бути вкрадені. Хоча, з іншого боку, така шана до готівкових грошей – це нормально. І дійсно багато фінансових консультантів кажуть, що коли людина витрачає кошти з картки, вона це робить трошки легше. І я скажу більше того, якщо ці кошти ще й на картці кредитні, то вони взагалі улітають, як пташки весняні. Тому я б сказав би так, ну, потрібно рахувати свої гроші, контролювати свої витрати, не витрачати гроші бездумно, і все буде окей, незважаючи на те, що ви витрачаєте, готівку чи гроші з карток.
Ну, хотів це сказати вже в фіналі нашої розмови, але воно дуже слушно, як на мене, лягає зараз. Головне, щоб ті гроші були, і неважливо, це готівка чи вони були на рахунку. Пані Алла, наша слухачка, пише: зазвичай у магазинах, де є касові апарати, відповідні розрахунки проводить карткою, але на ринку треба мати готівку. Ну ось, коли є можливість карткою, коли є необхідність готівково. Окремо хотів запитати про довіру і про безпеку. Ви неодноразово вже під час нашої розмови згадували, наскільки дійсно безпечною є зараз ось ця система безготівкова в Україні, чи в кожного банку вона своя, чи вони відрізняються, чи вони, в принципі, мають бути уніфіковані. Приклад з власного досвіду, буквально кілька місяців тому зранку, десь близько 10-ї, телефонний дзвінок. Доброго ранку, кажу, доброго ранку, вас турбують з Національного банку України. А ви такий-то, такий-то? Кажу, так. Вас турбують з Національного банку України служба, значить, я не пам'ятаю достеменно, якась там служба супер якихось важливих операцій. Ваш рахунок заблоковано тимчасово. Ми це зробили швидше, аніж шахраї змогли скористатися. Ну і далі пішла, ну, напевно, що чи не стандартна схема. Свої дані і так далі, і так далі. Ну, в результаті вони вирішили не марнувати часу. Я якраз їхав, рухався в заторі, в мене часу було вдосталь, і я вирішив поговорити. Ну, вони зрозуміли, що не пройде таке, скажімо так, кіно. Але про безпеку. Будь ласка, пане Олександре.
Ви знаєте, якщо вам хтось, не дай Боже, телефонує там з Національного банку або з банку, і, можливо, випадково навіть називається, що з того банку, де ви маєте картку, то, ну, по-перше, Національний банк ніколи не буде Спілкуватись з конкретним банківським клієнтом, тримачем картки, тому що Національний банк працює з банками, він ними займається, він їх регулює, він до них має запитання, він не має запитання до конкретних клієнтів. Це по-перше, і це завжди. По-друге, навіть якщо вам хтось там щось зателефонував, ну, зазвичай люди швидко, як от ви, враховуючи це намагання шахрайства, але, ну, припустимо, людина непокоїться. Що робити в такому випадку? Не дай Боже, не дзвоніть на той телефон, з якого вам дзвонили. Не дай Боже, не дзвоніть по тому телефону, який, можливо, вам назвуть, як, ну, там, ви мені не довіряєте, передзвоніть. Не дзвоніть. Візьміть свою картку, візьміть цю картку, там обов'язково буде телефон банку, вашого банку, на звороті зазвичай там є. Якщо вас вже це так, вибачте за прості слова, муляє, зателефонуйте по цьому телефону, який знаходиться виключно на картці або на сайті банку. Вибирайте. Тільки так. Тоді ви будете спілкуватись дійсно з представником банку і дійсно отримаєте ту інформацію, яка вам потрібна. Ніякого спілкування з тими номерами телефонів, з яких вам телефонують, навіть якщо вони схожі на звичайний номер кол-центру банку, не потрібно робити це, ви йдете по такому тонкій кризі і ризикуєте своїми грошима.
Угу.
Десь так.
Ну, ось ви усміхнулись трішки, коли почули початок, так, що це з Національного банку зателефонували. І це перше, що мене насторожило. Ми з вами неодноразово говорили і про політику Національного банку, і про ті чи інші рішення, так, але ну, про дзвінки звичайним клієнтам, ну, це направду комічна ситуація. Пані Людмила пише: я пенсіонерка, користуюся картою скрізь, у нас у Харкові і на ринках працюють картками, ми в переході в метро купуємо теж за допомогою карти. Браво! Ось пані Людмила, пенсіонерка з Харкова, послуговується безготівковими розрахунками. Якщо ми говоримо про перспективи, пане Олександре, чи зможемо ми, в принципі, в перспективі короткостроковій або довгостроковій відмовитися від готівки? І наскільки це прийнятно? До речі, чи є такі приклади в світі, що ну, ось виключно безготівкові операції? Чи все ж таки кеш, він залишатиметься кешем ще з нами надовго?
Ну, мені невідомі випадки, коли там в певній країні було сказано, що все, ми припиняємо повністю користуватись готівкою, повністю припиняємо, ніякої готівки, виключно безготівкові розрахунки.
Я про таке не чув. Знаю, що, наприклад, в багатьох країнах, до речі, в Україні також, не можна розраховуватись готівкою за великі покупки. От в Україні, наскільки пам'ятаю, якщо ви щось купуєте ціною більше ніж 50 тисяч гривень, то ви маєте розрахуватися або з карткою, або внести через банк на певний рахунок ці гроші покупцеві, і тоді ніби буде все окей. Ну, це абсолютно нормальна ситуація, це боротьба з відмиванням брудних коштів, це боротьба з ухиленням від сплати податків. Тут, як то кажуть, нема питань. В різних країнах ці ліміти різні. Є країни, що там 10 тисяч приблизно доларів є лімітом в Україні. Як ви бачите, це трошки більше, ніж 1200 доларів в еквіваленті. Тобто це нормально. Чи будемо ми колись відмовлятися? Я думаю, що, скоріше за все, це буде робитися абсолютно добровільно, по мірі того, як люди будуть бачити там переваги, якщо, і, звісно, за умови, що буде зберігатись довіра до держави, довіра до всіляких контролюючих органів, які люди будуть впевнені, що вони не будуть зловживати інформацією про платежі. Ну, ми розуміємо, що якщо розраховуємося картками, то десь залишається певний слід, да, там інформація про те, що там ви були там-то і розрахувались там-то. Тобто це ситуація, як то кажуть, баланса між довірою і вигодами, і з одного боку, і побоюваннями, і незручностями з іншого боку. До речі, я нагадаю, ви там казали, що Нацбанк ніколи не спілкується з звичайними людьми. Спілкується, але за умови того, що людина звертається до Національного банку з скаргою, наприклад, на банк або на фінансову компанію, або на страхову компанію. В Нацбанку є певна частина людей, там департамент спеціальний, який займається захистом інтересів клієнтів фінансових установ. І в цьому випадку, якщо ви звернетесь, ну, звісно, з обґрунтованою скаргою, то буде розслідування і будуть певним чином карати порушників закону і тих, хто зневажає правами клієнтів.
Хотів би поговорити про платежі в умовах відключення електроенергії, коли немає світла, коли немає чим живити той такий платіжний термінал. Ось як це працює? Чи, в принципі, ця система може бути налагоджена і за умов всіх викликів з електроенергією? Знову ж таки, наскільки може бути ускладнений доступ до банкоматів? Ось ми говоримо, чим послуговуються українці, безготівковими розрахунками чи все ж таки готівкою. Ось навіть ті, хто користується готівкою, прийшли зняти гроші, а немає світла, банкомат може не працювати. Чи, в принципі, наші банки вже налагодили роботу таким чином і забезпечили живлення за різних умов і різних обставин?
Ну, дивіться, ще коли запроваджували цю систему Power Banking в кінці 2022 року, то були, як це називають банкіри, фінансисти, запроваджені спеціальні протоколи, тобто порядок дій, що вони мають робити для того, щоб система платежів працювала навіть за умови відсутності електрики. Пишуть, складають списки банкоматів, які підтримуються навіть в умовах вимкнення електрики в супермаркетах, в всіляких торгівельних установах. Вони власноруч це роблять, тобто вони заживлюють там певний магазин, супермаркет там, чи ще щось, і в них це працює. Дуже важливо, щоб працювала в цей час мережа мобільних операторів, і вони, в принципі, зробили її працюючою навіть під час відключень, тому що, ну, дуже багато банкоматів і терміналів, де сплачуються картками купівля будь-чогось, воно комунікує з банками через мобільний зв'язок. Тому ми, в принципі, до цього, ну, як сказати, <laughs> я не хотів би сказати, використовувати слово «звикли», але ми пристосувалися до цього. Я думаю, що по мірі розуміння небезпек буде розширюватись мережа місць, мережа точок, де можна зняти кошти з банкомата, де можна сплатити спокійно карткою або смартфоном. Я думаю, що все це буде працювати і надалі, в тому числі, ну, ми маємо, як то кажуть, щеплення від цієї проблеми. Ми його пройшли взимку 22-23 року. Минула зима була дещо трошки спокійніша. На жаль, зараз проблем, ну, з відомих причин більше. Ці обстріли, руйнування електромереж, руйнування електрогенерації. Ну, але накопичується, все ж таки накопичується можливість працювати навіть в таких умовах у бізнесу.
Угу. Ще окремо, ось у нас, слава Богу, є часу ще. Хотілося б поговорити про те, що Національний банк України анонсував проєкт обмежень, які стосуватимуться переказів коштів між банківськими картками фізичних осіб. Ну і таким чином представники NBU не дуже порадували волонтерські організації, надавачів благодійної допомоги або тих таких криптовласників. Тобто для цих категорій користувачів це може досить суттєво ускладнювати їхню роботу. На вашу думку, наскільки така ініціатива може бути реалізована на практиці і про які обмеження може йтися?
Ми поки що не знаємо достеменно, як буде виглядати ці обмеження на практиці, тому що те, про що йшла мова в кінці травня, це був проєкт, і Національний банк хіба не вперше запровадив таке широке обговорення не тільки з фінансовими установами.
Угу.
З фінансовими установами вони обговорюють кожного разу, але і з нами, з клієнтами. Я сподіваюся, там почують наше побоювання, і в цю систему будуть вмонтовані запобіжники, які будуть, по-перше, на мій погляд, найважливіше, я так буду перераховувати, вони будуть враховувати потреби волонтерів, тому що вони збирають кошти. Але я мушу зазначити, що там обмеження будуть не на вхід, не на прийом платежів, не на прийом благодійних внесків, а на вихід, тобто на велику кількість різнорідних переказів. Тобто волонтер зможе зібрати велику кількість маленьких платежів від благодійників, а потім, наприклад, абсолютно без обмежень в кількості купівель щось платити за купівлю.
Угу.
Тобто мова йде не про обмеження на операції загалом, а саме на перекази. Тобто, якщо ви купуєте щось, то ви комусь за щось платите саме як за покупку, а не просто робите цей переказ коштів. Хоча, звісно, є інші проблеми. Є, наприклад, ситуації, коли там людина багато заробляє і надсилає кошти своїм дітям, надсилає кошти своїм батькам і так далі, і тому подібне. Я впевнений, я сподіваюся на це, що Національний банк таку можливу поведінку людини буде враховувати. Я точно знаю, що там є можливість заздалегідь пояснити своєму банку, де ви обслуговуєтесь. Якщо ви багато заробляєте, то на вас не повинні розповсюджуватись обмеження по сумах. Я дуже сподіваюся, що ми відповіді на ці запитання отримаємо. До речі, в четвер буде там черговий брифінг Національного банку. Я, незважаючи на те, що тема брифінгу буде дещо інша, я спробую задати запитання, нагадати про цю проблему.
Угу.
Я впевнений, що якщо нам це анонсували заздалегідь і вивчають реакцію нас, клієнтів, на все це, то певним чином ця реакція буде врахована, в тому числі наше запитання.
Я дуже дякую вам за участь в нашому етері. Ну, ось, до речі, про відповідь, яку, сподіваюся, почуєте, теж хотілося б, щоб якомога швидше в етері Українського радіо розповіли і нашим слухачам. Дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку щойно був Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги». На все добре, Олександре.
До побачення.
Ну і далі хотів